Закрила справу через відсутність складу адміністративного правопорушення. Таке рішення сьогодні ухвалила суддя Зарічного райсуду Марина Сорока щодо шести адмінпорушень, які склали на очільника області Василя Хому. Голові облдержадміністрації інкримінували те, що він як посадовець мав дохід від діяльності, якою заборонено займатися, обіймаючи посаду очільника області.
Вважаю, що він підлягає притягненню до адмінвідповідальності з конфіскації отриманого доходу в розмірі три тисячі сто шістнадцять гривень дванадцять копійок. Прошу зазначений висновок долучити до матеріалів справи.
За словами захисника Василя Хоми Ігоря Забіяка, його підзахисний розпочав процес звільнення з посад, які обіймав раніше у приватних фірмах вчасно, і приступив до обов'язків голови облдержадміністрації з двадцять четвертого листопада, а не двадцять третього у день підписання відповідного розпорядження президентом.
Приступає до виконання функцій повноважень голови Сумської обласної державної адміністрації з двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцятого року. І саме з цього моменту, якщо б, не дай Бог, щось трапилось, ця особа відповідає за те, що відбувається в Сумській області. двадцять третього вона ще за це не відповідала.
Хома вчиняв, почав вчиняти ще з дев'ятнадцятого листопада, тобто до призначення дії, спрямовані на вихід з адвокатського об'єднання. Такі його дії свідчать про відсутність умислу на отримання за сумісництвом доходів і входження до складу виконавчого органу. Повний текст постанови протягом трьох днів буде надісланий сторонам.
Мною не було здійснено ніяких таких дій, які би суперечили чинному законодавству. Повинен бути розумний термін, який встановлений. Місяць там, допустимо, тому що для скликання загальних зборів десь місяць, поки зберуться всі учасники, поки вони розглянуть.
Нагадаю, голові облдержадміністрації інкримінували статтю «Порушення обмеження щодо сумісництва та суміщення з іншими видами діяльності Кодексу України про адміністративні правопорушення». За нього законом передбачений штраф від п'яти до восьми з половиною тисяч гривень.